П'ятниця 18-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Ефесян послання святого апостола Павла читання. Браття, моліться завжди всякою молитвою і благанням, і цього пильнуйте, чуваючи з повною витривалістю. Моліться за всіх святих і за мене, щоб Бог, коли уста мої відкрию, дав мені сміливо звіщати тайну Євангелія, якого я посол у кайданах, щоб я сміливо говорив про нього, як я повинен. А щоб ви також знали про мене і що я роблю, вас повідомить про все Тихик, любий брат і мій вірний слуга у Господі, якого я висилаю якраз до вас на те, щоб ви довідалися і про наші справи, і щоб він утішив серця ваші. Мир братам і любов з вірою від Бога Отця і Господа Ісуса Христа, благодать з усіма, що любить Господа нашого Ісуса Христа незмінною любов'ю. Амінь. Коментар. Моліться завжди у душі всякою молитвою і благанням. Дорогі мої, Господь каже дуже чітко і зрозуміло: моліться завжди. Що означає молитися завжди? Безперервно. Ходячи, сидячи, лежачи, працюючи, йдучи. Чим для нас є молитва? Чи це лише те, про що ми промовляємо вранці та ввечері дома, спільно молячись у храмі? Ні, дорогі мої, наша молитва – це постійне перебування з Богом. Коли ми ж лише вранці чи ввечері є із Господом, чи якийсь час перебуваємо у храмі, а решту життя живемо без згадки про Бога, то ми немов би безбожники. Тому Ісус Христос закликає нас, щоб ми завжди були з Ним, пам'ятали про присутність Божу, звертали свої думки до Господа.
Бо молитва – це не тільки тоді, коли ми говоримо тексти, яких ми ще дітьми навчилися. Молитва – це розмова. А розмова, коли розмовляють двоє. Не раз ми просто помовчимо, бо є молитва і присутністю, і я про неї говорив, є запис на Ютубі. Коли ми просто уявляємо, що Бог з нами, і просто мовчимо, і даємо можливість Богові промовити до нас. Бо ми зранку чи вечором клякнули, відговорили те, що ми маємо сказати, і все, побігли. А Бог не має часу промовити до нас, відповісти нам. Тому добре запам'ятаємо, чим є молитва. Молитва – це розмова, а в розмові – це коли двоє говорять. Кожний із нас пережив цей стан, коли в той чи інший час досвідчив Божу присутність. І не тому, що Бог у той час був присутній, а в інший ні. Він присутній у нашому житті завжди, але ми не завжди усвідомлюємо Його присутності. Ми надто сильно закорінені і перебуваємо у полоні земського світогляду. Дуже важливо зупинитися, дослухатися, почути цей голос Божий, входити в Божу присутність. Господь чекає на нас не лише вранці, ввечері чи в храмі, а завжди, коли ми пам'ятаємо про Його повсякчасну присутність, саме в такий спосіб завжди перебуватимемо у молитві. Від Луки Святого Євангелія читання. Того часу дивувалися люди словам ласки, що виходили з уст Ісусових, і говорили: чи він не син Йосифа? Він сказав їм: ви, певно, скажете мені цю приповідку: лікарю, вилікуй себе самого, про що ми чули, що сталося в Капернаумі, зроби те і тут, у твоїй батьківщині. І він додав: істинно кажу вам, ніякого пророка не приймають у його батьківщині. Та я кажу вам по правді, багато вдів було в Ізраїлі за днів Іллі, як зачинилося було небо на 3 роки і 6 місяців, і великий голод лютував по всьому краю.
Однак ні до однієї з них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту, що в Сидон краю, до вдови жінки. Та й прокажених теж в Ізраїлі було чимало за пророка Єлисея, однак ніхто з них не очистився, крім сирійця Наамана. Почувши це, всі в синагозі сповнилися люттю і, вставши, вигнали його геть за місто і вивели на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб скинути його додолу. Та він, пройшовши серед них, пішов далі. Коментар. Чи ж він не син Йосифа? Дорогі мої, бачимо, як непросто було для родини Ісуса Христа, тих, які знали Його від пелюшок, від малої дитини, потім хлопчини та підлітка, прийняти Його як Месію. Коли вони побачили знаки й чуда, які Він робив, то не було їм легко сприйняти і усвідомити, що це діє сам Бог. І так як родина Спасителя не була готова сприйняти Його як того, ким Він є, так і ми мусимо зізнатися собі в тому, що ми теж не готові завжди сприйняти себе і інших, створених на образ і на подобу Божу. Святі були саме тими, які усвідомили і повірили, що вони покликані не просто жити, а жити святим життям і являти своїм життям Бога. Чи являємо ми своїм життям Бога? Задаймо собі питання. Чи багато людей, атеїстів, невіруючих, дивлячись на наше життя, скажуть, а Бог таки справді є? Сумніваюся, з яких перший і я. Направду дуже прикро і тяжко є своїм життям засвідчити своє правдиве християнство. Тож і ми усвідомлюємо, що маємо покликання до життя святого, бо ж Господь для нас цього створив. Господи Ісусе Христе, прости мене грішного і недостойного.
Одяг не одної розпусниці, що любить красу свого тіла, перевищує одяг моєї душі. Яким лицем я гляну на тебе? Як мені виправдатися перед тобою? Затаїти душі своєї перед тобою не можу, бо ти знаєш усі тайни. Горе мені грішному, стану перед тобою, а душа моя не матиме тої прикраси, якої ти домагаєшся. Блудниця постановила, що подобатиметься людям, і дотримує своєї постанови. Я обіцяв догодити тобі і обманув тебе в безпорадності своїй. Нагий я перед небом і землею, бо не сповнюю заповідей твоїх, і нема у мене надії на діла мої. Є лише надія на твоє милосердя, і лише у ньому моє спасіння. Ще один уривок, який підкреслює Ісусову мужність говорити про ті речі, про які багато хто б вибрав краще мовчати. Хіба Ісус не міг, попри їхню невіру, зробити декілька чуд, щоб викликати в них захоплення? Звичайно, що міг би. Тоді б і ситуація вийшла не такою критичною. Він міг, проте Ісус не приховує того, що йому не подобається. Син Божий не хоче брехати. На відміну від Ісуса, в своєму житті людина часто вибирає радше не сказати нічого про те, як вона почувається, намагається приховати справжній стан речей, щоб не втратити становище, зв'язки, щоб не виділятися або бути в своєму оточенні такою ж, як і всі, модною чи авторитетною, чи зрештою боїться, що правда змусить і зруйнує певні стосунки. І це дуже прикро, що ми, християни, раз боїмося відстоювати християнські цінності, боїмося показати, що нам не байдуже на догоду іншим. Тут є добрий приклад повчитися від Ісуса, не боятися сказати правду, те, що нам є, не дивлячись на ніщо. В Євангелії від Івана є влучна фраза: «Пізнаєте правду, і правда визволить вас». Скільки разів тобі доводилося вибирати позицію нещирості і брехні? Про це спробуйте написати в коментарях, скільки раз ми так кривили душею, а заради того, аби не спортити відносини, щоби хтось не обідився на нас.
А на це отримаєте благословення. Варто визнати, що така поведінка сковує і змушує одягати маски. Ми тоді не є тими, ким ми насправді є. А Господь говорить нам про це. Пізнаєте правду, тільки правда визволить нас, коли ми станемо щирими і правдивими найперше перед собою. Натомість сьогодні Ісус тобі подає добрий приклад справжнього визволення від нещирості. Тому на кінець помолимося і попросимо милосердного Бога благодаті свободи, щоб бути в правді, найперше перед Ним, а також перед собою і своїми ближніми. Бо Бог нас любить такими, як є, і Він не хоче, щоб ми удавали когось себе, насправді тим, ким ми не є.
Найперше, що заторкує в сьогоднішньому Євангелії, це реакція на особу Ісуса і Його діла. Попри слова ласки і чуда, люди не бачать у ньому Месії, Спасителя. Ісус виконує волю Отця, зціляє, проповідує, але люди, які дивляться на нього через призму своїх очікувань, знань, не бачать того, ким Він є у своїй суті. Коли ми накидаємо на Христа свої знання про Нього, тоді наше серце закривається на правдивого Христа, який прийшов, щоби воскресити, спасти і любити кожного. Вони бачать сина Йосифа, того, який жив серед них, працював, а тут почав проповідувати і зціляти недужих. Часто, дорогі мої, ми дивимося на людей через призму своїх досвідів, які ми пережили, і ми мимоволі накидаємо цей досвід на людину. Господь хоче дати нам новий зір, яким можемо дивитися на світ чистими очима і серцем здатним любити і приймати людину у її унікальності. Цей зір – це віра, яка допомагає бачити по-новому і перемагати зневіру, підозру, розчарування, недовір'я. Навіть якщо, як мені здається, я знаю людину, віра дозволяє дати шанс людині повірити, що вона – це щось більше, ніж її вчинки, характер. Господні ласки не скінчилися.
Вони знову щоранку плач 3:26. Тому кожна людина може бути зовсім іншою, ніж ми очікуємо. Але чи я вмію сприймати її у її унікальності? Наступна річ, що мене торкнула, це реакція людей на слова Ісуса про те, як їхні батьки не прийняли пророків, про закритість їхнього серця. Почувши це, у синагозі сповнилися люттю і, ставши, вигнали його геть за місто і вивели на край гори, на якій було збудоване їх місто, щоби скинути його додолу. Чому вони так зреагували агресивно? Хіба не тому, що це правда? Вони сповнилися люттю, бо боялися. Христос виповів правду про них, а це псує авторитет. Можемо спитати себе, як я реагую на зауваження про мої немочі і недопрацювання. Якщо так, як народ, то чому? Чи я вмію приймати правду про себе? То теж просити треба: Господи, навчи нас бути відкритими до дії благодаті і пам'ятати, що Ти користуєшся будь-яким знаряддям. Навчи нас бачити людей Твоїми очима, а не накидати своїх досвідів на них. Скріпи нашу віру у Твою силу і навчи наше серце люблячим і здатним прийняти все, що Ти зі своєї волі нам посилаєш. Народ, слухаючи промову Христову, дивувався словам благодаті, дивуючись же, насміхався з нього, кажучи, хіба це не син Тесля? Тим часом, що перешкоджало бути йому гідним здивування і поклоніння? Чи не бачиш, які творить він діла? Чи не чуєш, як він говорить промови? Незважаючи на те, ти висміюєш батька його. Про них то як не можна більше справедливо сказати. Народе безумний, безсердий, який має очі і не бачить, і має вуха не чує. Єремії 5:21. Що ж говорить їм Господь? Звичайно, ви скажете мені, зроби і на батьківщині свої ті самі чуда, які у Капернаумі зробив. Бо це означає лікарю, зціли самого себе. Це була загальна у юдеїв приказка, яку вони звертали до хворих лікарів. Але я кажу вам, що я зробив би багато знамень і у вас, моїх співвітчизників, але знаю загальну пристрасть, яка з усіма трапляється, нехтувати і найвідоміші справи, щойно вони перестають бути рідкісними, а стають загальними та звичними, і коли всі можуть вільно насолоджуватися ним.
Бо люди завжди мають звичай піклуватися про рідкісне і дивне, і йому дивуватися, а загальне й звичайне зневажати. Тому жоден пророк не цінується у своїй батьківщині. Але якщо він прийде з якоїсь іншої країни, йому дивуються. Так і Іллю вдови юдейські не прийняли, а сарептянка прийняла. Багато бо було прокажених так торгіми, і Єлисей очистив від прокази чужинця, тому що цей виявив віру до нього, 2 Царів 5, 8, 4. Тоді як знайомі співвітчизники його не вірили йому, тому й не очищалися. Так само і ви, співвітчизники мої, каже Христос, вважаєте мене гідним не подиву, а презирства, а тому і я знамень не творю. Жителі ж Капернаума вважають мене гідним подиву, і я знамення творю, і прийнятий ними. Ті, хто були у синагозі, сповнилися люттю, що варте подиву, і думали кинути його скелі. Але він, пройшовши серед них, пішов не тому, втім, ніби він утікав від страждань, а тому, що чекав певного часу. Бо він прийшов постраждати за нас, а тепер, коли ще починалася його проповідь, йому не треба було віддавати себе на смерть, але тоді померти, коли вже навчить достатньо. І з цього ясно, що коли він був розп'ятий, не проти його волі був розп'ятий, але добровільно віддав себе на смерть. Знай, що батьківщина пророків – синагога юдейська, у якої вони в безчесті, нею пророки не прийняті, а ми, чужородні, прийняли їх. Бо вдовиця, тобто церква з язичників, прийняла Іллю, тобто пророче слово, коли в юдеї був голод духовний, тобто голод чути Слова Божого. Амоса 8:11. Про цю вдовицю говорить пророк: в покиненої буде більше синів від синів заміжньої, Ісаї 54:1. І у нинішньому місці аж неплідна сімох породила, а многодітна знесиліла. 1 Самуїла 2:5. Спаситель навмисне пояснює, чому не міг здійснити чудес у своєму власному краї, тому що хотів застерегти від будь-кого від того, щоби думати, ніби ми повинні недооцінювати любов до нашого краю. Той, хто любив усіх, не міг не любити своїх земляків. Але ті, хто заздрять його країні, позбавляють себе любові, бо любов не заздрить, любов не величається, не надимається, 1 Коринтян 13:3. Але його країна не позбавлена благословення. Адже чи не Величнішим є чудо, що Христос народився там. Тож ви бачите, до якої міри заздрість приносить зло. Його країна стає недостойною через заздрість. Країна, в якій він був жителем, достойна, щоби там народився Син Божий. Ісус викрив їх, коли вони питали так по-дурному, чи не син це Йосифа. Проводячи далі до цілі свого повчання, Він каже: по правді вам кажу, жоден пророк не буває приємний у вітчизні своїй. Так я згадав, деякі євреї підтвердили, що пророцтва про Христа збулися на святих пророках або на їхніх власних видатних мужах. Для їхнього ж добра він відвертає їх від такого припущення. Він сказав, що Ілля був посланий до самотньої вдови, і що пророк Єлисей не зміг нікого зцілити, окрім Наєма Сиріянина. Цим він і має на увазі церкву язичників, котра мала тепер прийняти його і вилікуватися від своєї прокази через те, що Ізраїль залишився нерозкаяним. Тож вони викинули його з міста, виказуючи своїми діями свій осуд. Отож, вони підтвердили те, що сказав Спаситель. Вони самі себе прирекли на відкинення з міста небесного, тому що не прийняли Христа. Аби так він міг засудити їх не лише за їхні блюзнірські слова, але він дозволив їхній зневазі проявитися в вчинках. Їхня жорстокість була нерозумною, і їхня заздрість неприборканою. Виганяючи його до гребеня пагорба, вони намагалися скинути його з скелі. Але він пройшов посеред них цілковито непоміченим. Інакше кажучи, їхній замах не вдався. Він не відмовився страждати. Він, навпаки, якраз прийшов, аби це робити. Але тоді ще не прийшов доречний час. Тепер на початку свого проповідування це би був негожий час для страждання ще перед тим, як він би проголосив слово правди. Ісус говорить про святотатство євреїв, що його пророкував Господь задовго до цього устами пророка. Це святотатство було пророковане у вірші псалма, котрий проголошує, що він страждатиме, будучи в тілі. Пророцтво каже: віддають мені злом за добро, Псалом 35:12. Це сповнюється у Писанні. Бо коли він сам поширює благодать серед людей, вони завдали йому образ. Не дивно, що вони, вигнавши Спасителя зі свого народу, втратили спасіння.
У той сам час потрібно розуміти, що він не був змушений виносити терпіння свого тіла. Це була його власна воля. Його не схопили євреї, але він сам був схоплений тоді, коли цього захотів. Він відходить, коли цього хоче. Його схоплюють тоді, коли він цього хоче. Його не затримують, коли він не хоче. Ось він іде на край гори, де його можуть скинути. Але ось у розлючених чоловіків раптом чи то змінилося, чи то розгубилося. Він пройшов через їхній натовп, бо година його страждань ще не настала. Івана 8:20. Дійсно, він ще хотів зцілювати євреїв, радше, ніж знищувати їх, так щоби вони через безуспішний вибух шаленої люті припинили хотіти того, чого не могли досягнути. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мені повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під першим коментарем. Благословення Господнє на вас, і під ним, нажавши, відповісти, перше нажавши, аж тоді пишете ім'я. Якщо ви не нажимаєте на таку відповісти, ви пишете неправильно. Про пальчик вверх, про пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!